Я до Путіна не хочу! Чорні брови, карі очі! Я до Путіна не хочу! Ми хотіли висловити свої студентські обурення щодо подій останніх, особливо підписів у Москві. Ви знаєте, що наш президент підписав ряд домовленостей, де він отримує кредит від Росії на сімнадцять мільярдів і під п'ять відсотків, і наче це всім здається, що цей кредит це добре, нормально. Це, це бред. Ніхто із нас цих грошей не побачить, правильно? Ні студенти, ні будь-яка інша верства населення не побачить цих грошей. Він просто перекриє дірки. Але ми в ту свою чергу залишаємося під гачком у Росії.
Наші діти, як і не тільки наші діти, і наші молодші брати і сестри, наші батьки заслуговують жити в нормальній країні, а не в країні, яка зразки бере із нашого північного, північно-східного сусіда, де ні демократії, ні прав людини, ні свободи мирних зібрань фактично не існує.
Чорні брови, карі очі, я до Путіна не хочу! Всіх не залякати! Всіх не залякати!
Лишай аудиторію, виходь на вулицю!
Історію!